Шановні наші вчителі, працівники школи, дівчата, щиро вітаю вас зі святом. Ви втілюєте ніжність весни, аромат квітів, подих вітру, яскраве сяйво зірок, все, що робить цей світ прекрасним і щасливим. Так нехай же завжди ви будете оточені увагою і турботою. Будьте щасливі та кохані. Зі святом!
Чому мені сниться, як знову і знову гуляю з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє, бентежне століття загоює рани, ще до повноліття тут всі ветерани, наповнене сонцем минуле прощає. Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави, нехай дістається церквам з горовами. Ми просто з тобою удвох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє.